Привіт, шановний друже! В даному відео я знов буду займатися апгрейдом скіна від зеленої до легендарної рідкості, але цього разу вже за проханням одного із моїх підписників. Насамперед скіну ми додаємо характеристики синьої рідкості, а саме пін і ефекти. До речі, не забудьте залишити коментар про те, як вам мій скін. Далі у нас іде епічна рідкість, до якої ми додаємо іконку скіна, за основу якої я взяв вже існуючу в грі іконку майстерності Рози. Далі підвищуємо наш скін до міфічної рідкості, додавши йому спрей, який вже я робив самостійно. І фінально легендарна рідкість скіна, яка включає в себе дев'ять пінів і анімацію вбивства.